Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні на дворі осінь. І кожен дачник-городник переймається таким питанням, я думаю, як і я. Як нам треба нашу земельну ділянку оздоровити, як її удобрити, щоб і в наступному році нам отримати гарний, хороший урожай. І, звичайно, так як сьогодні кожен переживає за своє здоров'я, кожен огородник хоче це все зробити, щоб це було органічне добриво, мінімум застосовувати на своїй ділянці мінеральне. Тому ми сьогодні поговоримо про гірчицю. Про гірчицю, яка допомагає оздоровити ґрунт, яка допомагає і удобрити землю. І, звичайно, не потрібно, якщо використовувати гірчицю, не потрібно і використовувати хімію, мінеральні добрива. Гірчиця є сидератом і, звичайно, після посіву вона збагачує землю азотом і фосфором, надає міць наступним поколінням рослин. Після закладення в землю вона дуже швидко перегниває, віддаючи ці цінні елементи на ранніх етапах розвитку рослин. І, звичайно, гірчиця має дуже багато і корисних властивостей. Вона дуже швидко росте і не дає іншим бур'янам, ну, розвиватись на вашій ділянці. Також її не люблять багато шкідників. Пропадають дротянка, слимаки, плодожерка. Очищає ґрунт від гнильних мікроорганізмів, парші та фітофтори. І так як цей сезон був дуже такий багатий на грибкові захворювання, то я вам раджу усім купити гірчицю і, звичайно, посіяти її на своїй ділянці. Добре вона розпушує ґрунт своїм корінням, піднімає вологу і поживні речовини з нижніх шарів нагору. І після заморозків зелена маса закриває землю і оберігає від перемерзання ґрунт. І, звичайно, вона являється прекрасним медоносом, залучає на ділянку бджіл і інших комах для запилення. І такі позитивні властивості зробили сидерат найбільшим поширеним серед всіх дачників і городників. Як і коли сіяти гірчицю, щоб вона була як добриво? Взагалі, сіяти гірчицю можна протягом усього сезону. Головне правильно її висіяти. Потрібно висіяти її не менше за місяць до висадження основних культур. Цього періоду достатньо, щоб сидерат наполонив ґрунт корисними речовинами.
Тому ця тема сьогодні є такою дуже актуальною, тому що ми скоро будемо сіяти і садити на зиму часник озимий, цибулю озиму, сіяти моркву. І дуже хочеться, щоб до цього часу в нас цей був період місяць, який би збагатив і оздоровив наш ґрунт. Гірчицю можна сіяти і ранньою весною за місяць до посадки основної культури. Потім її скошують і закладають у землю. Також можна її сіяти все літо між рядками, як допоміжну культуру для захисту від шкідників. При посіві в міжряддях її періодично скошують, відразу ж загортаючи в ґрунт. Восени гірчицю садять після збирання врожаю. На звільнені грядки. Цей варіант найбільш ефективний для оздоровлення та удобрення ґрунту. Можна сіяти насіння рядами відстанню десять-п'ятнадцять сантиметрів між ними. Так насіння витрачається економніше, або розсипати насіння по землі, загортаючи потім граблями. При такому способі насіння витрачається в два рази більше, але і зеленої маси виходить набагато більше. І, звичайно, земля має бути волога, посіяти ми не можемо в суху землю. Сьогодні тримається ще тепла погода, хоч ночі дуже холодні, в нас і чотири градуси вночі, і, і п'ять, але днем добре тепло. Але передають ось через пару днів дощі, то потім, звичайно, потрібно посіяти вологу землю. І е, якщо ви посіяли вологу землю, вона дуже швидко проростає. Але по-любому, якщо суха погода, то її треба поливати. Сіяти насіння потрібно на глибину один-півтора сантиметра, але якщо глинисті землі, то не глибше, як сантиметр. Але якщо сіяти у теплий час, ну, влітку, весною, то сіяти на глибину треба до трьох сантиметрів. На сотку витрачається до двохсот п'ятдесяти грам. Але якщо ділянка вражена дротянкою або дуже сильно забур'янена, то потрібно сіяти її е, більше, використовувати насіння. Сходи з'являються вже через три-чотири дні, і вона росте дуже швидко. Можна не боятися невеликих заморозків. Гірчиця витримує мороз до п'яти градусів, і вже через місяць сходи зростуть до п'ятнадцяти сантиметрів. Зрізати гірчицю потрібно перед цвітінням. Зазвичай її скошують і одразу закладають у землю. Завдяки цьому ґрунт отримує достатню кількість корисних мікроелементів.
Можна, якщо сіяти гірчицю на зиму і на тій ділянці ви не будете нічого садити, можна залишити зелену масу нескошеною на землю, і вона піде під сніг. При цьому земля залишиться пухкою і збагатиться мікроелементами. Навесні копати її не доведеться, просто прорихлити і все. Але одна гірчиця не може повністю відновити всі мікроелементи в грудні, в ґрунті. Тому необхідно використовувати різні сидерати. Ось горох, наприклад, ми також посіємо на нижній частині ділянки. В нас вже посіяний горох, він вже цвіте, навіть і є стручки гороха. А в переміжку ми посіємо з гірчицею на верхній ділянці. Але що хочеться сказати, якщо у вас є перегній, то, звичайно, потрібно перед тим, як будете загортати гірчицю, як вона у вас виросте, розкидати перегній, загорнути. Якщо у вас є курячий послід, можете розвести його і також пролити і загорнути. Через те, що чим більше ви внесете корисних органіки осінню, тим кращий урожай у вас буде у наступному році. І, звичайно, хочеться кожному дачнику, огороднику зменшити кількість хімії на своїй ділянці. Як ми будемо робити? Зараз я вам розкажу. У попередньому відео я вам розказувала про користь чорнобривців, які захищають ґрунт від фітопатогенів і шкідників. І, звичайно, чорнобривці являються і органічним добривом. Чорнобривці діють згубно на бактерії, віруси, грибки. І ми зробили настій, так як я вам і рекомендувала, заготовили його немало. Чорнобривці використовуються і стебло, і квітка. Я дам ссылку на відео, як я вам це все розказувала, як ми готували це органічне добриво. Ну і цей настій ще й понижує кислотність ґрунту. І вже в нас цей настій настоявся. Ми беремо, ви бачите, вже і колір поміняв самий настій, і шума є у всіх відрах, і своєрідний запах, так як зеленого добрива. Ми будемо брати літру даного настою на десять літрів води і полиємо всі землю, ґрунт полиємо, а потім, звичайно, це треба робити на вологу землю, ось будуть дощики через два дні. Після дощиків ми полиємо цим настоєм, а потім посіємо гірчицю. І я думаю, що це ми зробимо лише користь для своєї земельної ділянки, що і вам рекомендую. Дорогі друзі, Ось це відео я підготовила, щоб допомогти нам насамперед підготовити земельні ділянки, щоб висадити озимий часник, озиму цибулю, підготовити ділянку під моркву на зиму. Я думаю, що вам це відео повинно бути корисне. Якщо дійсно корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була я, Надія. Бажаю вам всім міцного здоров'я, миру та гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей.